Вітаю, шановні колеги! Рада сьогодні поспілкуватися з вами і від імені нашого дружнього авторського колективу презентувати вам підручник «Біологія для восьмого класу закладів загальної середньої освіти». До нашого авторського колективу входять як знані в Україні науковці, так і вчителі практики. І в нашому колективі ці дві місії, вони розподілені практично порівну, оскільки Ольга Валентинівна Тагліна, відомий автор підручників, серії підручників, посібників, насправді основною її роботою є викладацька робота у Харківському національному університеті імені Каразіна, вона кандидат біологічних наук. Андрій Михайлович Самойлов, вчитель Харківського ліцею номер сорок сім, переможець всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Біологія» у дві тисячі двадцять другому році. Ольга Михайлівна Утєвська, доктор біологічних наук, також викладачка Харківського національного університету імені Каразіна, відома написанням своїх підручників. І ваша покорна слуга, вчителька біології і екології Черкаської спеціалізованої школи номер три, дипломант, я являюсь дипломантом конкурсу «Вчитель року» в дві тисячі двадцять другому році в номінації «Біологія». І вже декілька років, практично з початку того, як наша нова українська школа піднялася з початкової школи до основної школи, п'ятий, шостий і сьомий клас, я працюю з дітьми за програмою нової української школи. Наш підручник особливий, він відрізняється від всіх інших, тому що це єдиний підручник, який написаний для модельної навчальної програми авторів Самойлова, Тагліної і Утєвської. Весь контент підручника може бути використаний, якщо є для цього можливості, потреби повністю, а може використаний буде частково для організації різних видів діяльності у новій українській школі на уроках біології, що, як ми пам'ятаємо, є таким наріжним каменем якраз у концепції нової української школи. Тобто ми пам'ятаємо, що нова українська школа – це перш за все діяльнісний підхід. І ми намагалися контентом підручника допомогти вчителям організовувати якраз ці різні види діяльності в освітньому процесі з біології в новій українській школі. Якщо говорити про особливості підручника, то можна відмітити, що він адаптований до різних видів, рівнів і потреб учнівства, тобто завдання, які в ньому є, контент, якому є, він різнорівневий і відповідає як, скажімо, такому репродук... як від, від репродуктивних завдань і контенту, так до і частково пошукових, дослідницьких завдань і контенту, який є на шпальтах нашого підручника. В підручнику є різноманітні види візуалізації, різноманітні види візуалізації дуже потрібні для представників покоління Альфа, і ми намагалися їх зробити сучасними, яскравими, доступними для сприйняття і доступними для організації певних видів діяльності по перетворенні одних видів інформації в іншу. В нашому підручнику зроблений акцент, як я вже зауважила, на формування ключових компетентностей та їх практичному застосуванні. Тобто не тільки сформувати, якимось чином зачепити, почати це робити, а і в їхньому безпосередньому пропрацюванню у стандартних умовах, тобто практичному застосуванню в стандартних умовах, і практичному застосуванні, якщо ми опанували цей вже рівень, ми переходимо на проблемні запитання, починаємо використовувати і застосовувати оці сформовані ключові компетентності уже в нестандартних умовах, скажімо так, по, на запитаннях, на завданнях, які мають ознаки проблемного навчання або проблемних запитань. В підручнику представлена велика практична частина, практичні завдання. Це не просто практичні роботи, до яких ми звикли, скажімо, у, в тому курсі біології, який не стосується нової української школи. Практичні завдання – це, іще раз нагадую, один із видів діяльності, який має бути на уроках в новій українській школі. Навчальний матеріал відображає сучасні тенденції біології, намагалися писати багато які розділи, особливо ті, які пов'язані там з сенсорними системами, системами регуляції фізіологічних процесів, нервової, гуморальної, імунної. Як правило, колеги і всі ми працювали таким чином, щоб в підручник потрапили найсучасніші тенденції, найсучасніші відомості для того, щоб, ну, якби не вносити у сучасний підручник ті, скажімо, наукові засади, які вже не є актуальні на сьогоднішній час. Крім того, до нашого підручника видавництво «Ranok» створює дуже таку потужну онлайн-підтримку, яка здійснюється через платформу Easy. Підручник, так само продовжуючи традицію сьомого класу, має в собі таку вже впізнавану рубрикацію, яка дозволяє формувати певні компетенції, розвивати певні компетенції і здійснює таку кращу навігацію по підручнику. Ще раз наголошую, що великих текстів, суцільних текстів на шпальтах нашого підручника учні і учениці не знайдуть. Цей текст структурований і він розмежований і позначений певними умовними позначеннями, певними такими іконками, які можна використовувати для того, щоб здійснювати кращу навігацію і розуміти, Яка інформація для формування яких компетентностей знаходиться у тій чи іншій рубриці. Пам'ятаючи про те, що учні, які працюють зараз в новій українській школі, це представники покоління альфа, у них є певні психофізіологічні особливості, особливості, пов'язані з роботою з параграфами, з текстами. Ми намагалися зробити як можна лаконічнішим подання навчального матеріалу. Сторінки підручника яскраво ілюстровані, і вони перемежаються великою кількістю інфографічної інформації для того, щоб ну, було таке відчуття повітря, було відчуття, і це не оманливе відчуття, це реальне відчуття того, що підручник легкий для сприйняття, учень і учениця, яка є представником покоління альфа, скажімо так, можливо, грубо, не злякаються великих об'ємів текстів. Хочу наголосити, що є різноманітні види візуалізації. Знову ж, це і таблиці, і це і схема, це інфографіка. В нашому додатку Easy є різноманітні фрейми, три де, три де анімація для того, щоб зробити сприйняття цієї інформації більш сучасним і тим, тим, який задовольняє потреби таких от особливих дітей з покоління альфа. Крім того, у нашому підручнику є змістова практична складова, це і проєкти, це і дослідження, це і робота в групах. Причому інструктивні картки там і різноманітні інструкції щодо виконання цих практичних робіт, які є частиною діяльності на уроці або в позаурочний, або частково на уроці і позаурочний час, є в тому, що вони сформульовані таким чином, щоб діти могли самостійно визначити актуальність цього дослідження, самостійно, маючи, наприклад, інструктивну картку ходу роботи, визначити, яка мета, які, які завдання можна поставити при цьому дослідженні. І це розвивало групу результатів номер один і групу результатів номер три, і вміння формулювати висновки з тої інформації, яка була здобута під час цієї практичної діяльності. Особливий акцент, і ще раз наголошую, ми робили на розвиток мовно-комунікативних компетентностей. Це і вміння працювати, ви бачите, з україномовними текстами, з нашими рідними текстами, так і вміння працювати з англомовними текстами, які підібрані відповідно до контенту параграфа, до контенту теми, і знову ж вони адаптовані до рівня сприйняття англійської мови. Вони дають можливість сприйняти певну частину інформації через роботу з цим текстом. І ви бачите, що це може бути і індивідуальною роботою, це може бути просто завданням в тексті. Таким чином, ми цю компетентність намагалися представити на шпальтах нашого підручника. У нас є такий дуже вагомий плюс, як електронний додаток на платформі Easy. Він доступний як в онлайн, так і в онлайн, до офлайн доступі. Він доступний з будь-якого пристрою. Ця платформа має зручну і просту навігацію, і там є різноманітні змістовні вправи до уроку і для використання для самостійного безперервного навчання також. Ці вправи, які є на платформі Easy, це і тести, це і групування понять, це і обговорення, тобто частина тих рубрик, які є на шпальтах підручника, вони перенесені у вигляді вправи, завдання на платформу Easy. Робота із зображенням та відео, тобто різноманітні три де-анімації, які дозволяють краще опанувати ті чи інші знання, встановлення відповідності, моделювання, і є тут миттєва перевірка, можна скинути завдання і знову тренуватися, виконувати його, влаштовувати в класі різноманітні челенджі і прокачувати таким чином свої знання. Крім того, ми забезпечуємо таку додаткову підтримку для уроків у вигляді презентацій, авторських відеоконспектів, календарно-тематичного планування. Зрозуміло, що воно, скажімо так, воно мобільне, його можна змінювати під свої можливості кожному вчителю, інструкції для дослідження та лабораторних робіт, якщо цього потребують наші колеги. І ці всі властивості, ці всі види контенту, які ми пропонуємо, вони всебічно підтримують вчителя в новій українській школі для того, щоб він міг якісно організувати освітній процес і якісно працювати з дітьми, з учасниками, з усіма учасниками освітнього процесу і відчувати задоволення від цього процесу, відчувати, що ми досягаємо якихось кращих, більших висот, і ми дійсно маємо докази того, що навчаємося і опановуємо біологію в новій українській школі. Я дякую всім за увагу. Сподіваюся, що інформація, яку я вам розповіла, була, буде для вас корисною, і ви зробите правильний вибір щодо якісного підручника з біології, який будете використовувати в своєму повсякденному педагогічному житті.